І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, ранок у нас починається ось з такого гарного, чудового білого грибочка. Почав запис зразу з цього лісу, бо йшов лісами, ніде не ставав. От. Були ми тут з вами 3 дня назад, тоді ми набрали тут чудових гарних грибочків. Нагадаю, тоді нам попадали гарні великі білі гриби, плюс ще ми знаходили тут лисичку. Я буквально ось замітив її, ось цю лисичку.
Я до неї, а збоку ось цей чудовий гарний білий грибочок нам попався. Ось такий у нас початок. На годиннику, друзі, зараз вже 8 годин ранку, але в цьому лісі темнувато. Ось бачите, сонце вже високо. Сонце вже дуже високо, ось там пробивається нам. Не знаю, бачите, де аж дуже високо сонце вже. Але в цьому лісі трохи темнувато. Темнувато за того, що він дуже густий. Ось. Ну, трошки, правда, напряг на очі, бо треба буде краще призирати. Але нічого. Якось ми зараз адаптуємося і будемо працювати. На самому ході нам попалися ось такі гриби, бачите, буквально ось таке невеличке коло лисичок, що не може не радувати. І один чудовий гарний білий грибочок. Ось ці буквально лисички, що я зараз вириваю, це я замітив, поки з вами вітався. Ось. Отакий у нас сьогодні початок. Доволі непоганий. Це вже мені подобається. Головне, аби не послідні. Йдемо продовжувати далі. Чуйка каже, що без грибочків ми сьогодні додому не підемо. Ну а, звісно, як дасть Бог, так буде. Все, глядачі, сідаємо зручніше. Підписуйтесь на канал. Звичайно, хто не підписався, перевірте, підпишіться. Бо дивиться нас дуже багато людей. А підписано всього-навсього 30, навіть немає 30%. Так що виправляємо, підписуємося. Допомагаємо розвивати наше українське. Ну все, гайда. Йдемо шукати гарних білячків. Думаю, може щось ще тут не уполюємо вперед. І пройшов я зовсім небагато, глядачі. І засік я ще декілька лисичок. Ну, не хочу наперед казати, але мені здається, лисички почали попадатися частіше, чим минулого разу. Бо пройшов я всього-навсього декілька кроків, такі молодесенькі. Будемо забирати. От. Всього декілька кроків. І попав на ще декілька. От. По листках вони молоденькі пішли. Може, попідникали. Це що, гриб росте швидко. Ось, кажу, минулого разу ми сюди йшли. Їх було трішки. Ну, не знаю, що буде далі, але вже трошки грибочків є, йдемо далі. Наступний грибок ось такий. Йшов, збив я його ногою. Ось така молода здорова голубінка. Доволі непогана. І ще й чистонька. Забираємо. Йдемо далі. Бачу я там ще одну. Теж доволі непогану голубінку. Ви подивіться.
А в цьому лісі голубінки пішли зовсім іншого виду. Ось такі, з такими шапочками, такі м'ясисті, грубі, гарні. Немає їх так багато, але вже нам попала друга за декілька хвилин. Бачу я ще два цікавих грибочка. Ось. Ось така лисичка попадає. А біля неї недалечко. Дивіться, який здоровий. Який тут товстезний, товстезний ковпак. Ну це і розмірчик. Головне би був чистий. Хопа, ще й чистонький. Краса, забираю. Йдемо далі. І знову трішки лисички, глядачі. Небагато, декілька штучок. Ось. Але там декілька, там декілька. І щось, можливо, підзбираємо з вами. Ось таких пару. Тому бачу ще одну. Опа. Дуже багато її в листках, молоденька. Зразу так її не замітиш. Ось. Пробую замітити таку. Вона накрита листками. Може, під ногами її ще тут, хто знає скільки є, але хай собі росте, йдемо далі. Бачу тебе, бачу. А тому, друзі, наступним нам попадає. Ну і красунчик. Ось. Ну, вже недавно я пішов в цей ліс. Ось. За декілька хвилин, що ми тут з вами, у нас вже є другий білий. Вон скільки лисичок, дві голубінки, один ковпак. От, а цей такий красень тут. Ух, та що ти, подивіться, який це гриб. Який це біляк тут нам вивернувся, га? Красун. Ти сам? Ну, мабуть, сам. Поки що я не бачу, але красень. За такого, правда, варто було сюди йти. Ну, чуєчка не підвела. Добре, що зразу сюди пішов. Йдемо далі. Буквально декілька кроків пройшов я від білого грибочка, що ми підняли. І тут нам оп'ять. О, це така сироїжка. А тут теж така. Ну, ці я не беру. Вони дуже крихкі і не дуже смачні. Йдемо далі. Так, глядачі, ну що, в цьому лісі ми походили. Вирішив йти далі. Більше нічого не попадає. Попало нам два білих, декілька кулаків лисичок, дві голубінки, один ковпак. Ось такий у нас зараз результат. Зараз будемо переходити в інший ліс. Ще подивимося. І полегонько по дорозі Попасом додому, ще по інших лісах. Попробуємо підзбирати ще якихось грибочків. Йшов дорогою в цей бік, багато полишав голубінок, не брав зразу, бо не хотів нести в цю сторону. А вже зараз назад будемо їх підбирати. Брати те, що є, і йти у бік дому з білими грибами. І тут не густо, знайшов двох. І все. Зараз йду ще одну точку перевірю. Як немає, то немає, в лісі сухо. Немає аж такої вологи, як би хотілося. По дорозі нам попадають якісь грибочки. Це, походу, у нас козарі, але вони вже такі ніякі. Той взагалі такий вже нікудишній. Зараз я ще рішив, раз я вже тут недалеко, підемо ми разом з вами в буковий ліс подивимося. Цього року я ще в ньому не був ні разу. Ось, вирішив піти глянути. До нього тут біля якогось, може, кілометра відстані, може й немає. Ну, недалечко. Правда, діло йти у бучину ще таке, це таке все на удачу. На удачу, бо враховуючи, яка ситуація зараз сюди по лісах з грибами, а те, що ще на дворі червень, там, звісно, знайти білого шансів дуже-дуже мало. Бо там переважно вже такі гриби починаються ближче до осені. Ну, але йдемо, рискнемо. Може, в друхлі десь щось вискочило, якісь один-два. О, заодно подивимося, чи є ліс ще на місці. Ми його ще цього року не провідували разом з вами. Зараз і провідаємо. Йдемо. Ну що, глядачі, тихо, незамітно, ось і добралися до перших буків. Зустрічають нас такі декілька красунчиків. Попереду у нас буковий ліс і перші місця, де полюбляють рости білі грибочки. Ну що, пробуємо нашу удачу, дивимося, може щось в буках ми знайдемо. Нагадую, що ми тут перший раз цього року, ще ми тут грибочків не знаходили. Може, якийсь друхлі один десь викотився вже. Є нема, але, то кажуть, провіряти потрібно. Бо ніколи не знаєш, коли вони тут підуть. Чи в іншому лісі. І є, глядачі, перший грибочок у буковому лісі. Перший в цьому році. Ну, але не білий. Не білий, а такий чудовий, гарний козарич. Ось. На такій грубій нозі. О. Але, походу, він червивий. Ага. Зразу замітив, бо шапка така чорнява з долини. Чорний, ніякий. О, збоку є ще один. І ще один.
Ніде по лісах козарів немає, а вони в бучині кидаються. Ну такий молодий, може бути чистий, зараз подивимося, тут ще якийсь гриб. А це якийсь мухомор. Ну нічого, на початку три гриба. Йдемо, може ще якийсь є. Ось такий. Ще один. Недалечко ріс від тих двох. Ну, одного червивого я вам показав, другий теж чистив, теж червивий. Ну цей молоденький вже, сподіваюся, буде чистим. Обійшов я вже тут перші грибні місця. Ну, білого, на жаль, не видно ні одного. Попало нам декілька козарів і наступним ось такий голубінич, але походу він вже все. Ну, ніжка точно все. Ну, шапка ще може чиста, зараз подивимося краще. Ну, йдемо далі, ще лісу є багато, трохи походимо, може вдруг лі. Це глядачі щось. <laughs> Я такий біжу тако по лісі, як той олень, і копаю білі гриби. Чую, щось під ногою покотилося. Я навіть вже не хотів обертатися, але обертаюся, а то білий. Подивіться. Бачите як? Копнув цього, я вже обернувся, замітив. Так і мене дурно сюди повернули. А вони вже тут починають рости. Ну, що, цього року все на місяць швидше, то і тут швидше. Але перед цим я збив ось ще одного. Бачите? Отако. Копнув одного, за ним другого. А це гриба. <laughs> Я вже йшов взагалі, думаю, нема та й нема. Голову до гори. А вони самі за ноги лапають, бачите? Отак. Тепер що нам робити? Значить, треба тут добряче покрутитися. Раз є два, значить, можуть бути іще. Йдемо дивитися краще. Сьогодні маємо середа, 26 червня. Ми з вами в Буковому лісі. Тільки що ми підняли двох білих, а за ними попадають ось такі голубіночки. Вищий сорт сироїжок, рапавочки. Супер. І вони вже починають йти. Краса. Знайшли ми ось таких три молодесеньких. Звичайно, забираємо. Ну, таких би побільше. Йдемо далі. І знову глядачі нам попадає чудовий молодий грибочок. Ось. Пройшли буквально декілька кроків від тих рапавок. Знаходимось такого відтінку. Теж дуже гарна сироїжка. Воно такі класні, вони м'ясисті. І дуже класно їх закручувати, жарити, тушити. Ну, все, що завгодно з ними робити. Ось, ніжка трошки червива, ну шапка має бути добра. Грибочки у нас ось тако. Небагато. В лісі ми вже з вами 2 години. От, на годиннику минула 10 ранку.
Тако тихо, незамітно. Час пробіг, грибів слабо, але ще маємо трохи часу, ходимо. Світла і так немає вдома. Світло тепер вже включає на трохи на більше часу. Шукаємо, може ще щось повезе. Раз вже зайшли так далеко, два білих знайшли. І то покопав їх. Далі вже йду призираю так конкретно попід кожен бук. А їх нема. Отак. <laughs> Так воно буває. Тут летиш, копаєш, а вже коли йдеш шукаєш, нічого не бачиш. Цирки з тими грибами. Йдемо далі. Йдемо ми тако з вами лісовою дорогою, і нам зразу попадає декілька грибочків. От. Ось такий молодий сироїжич жовтий. Не беремо. Там навпроти ще один сироїжич, але не знаю, йому хана. Нема що взяти, але там далі. Опять молодий козарич. Оце цікаво. Ну подивіться, яко. Туди по лісах по дубових, по змішаних, ніде їх немає. Вчора ми ходили, позавчора принаймні я їх не знаходив. Тут ще таких дві жовтих, таких теж не беру сироїжки. Тому ще якийсь грибок. Теж жовті сироїжки. Теж їх не беру. А в цьому буковому лісі ось такі шпіндики попадають. Вже знайшли декілька штук. Ну-ну. Йдемо далі, може хоч цих назбираємо. Вперед. Я точно не впевнений, але походу тому глядачі зазирає шапка на самій дорозі. На самій дорозі біля цих буків хтось тут різав бука, чистив, навалив тут такого хащі. А тут у нас на проході зразу точно білий. І тут ще такий. Ух ти, який красень. Ви тільки гляньте. Ну це дійсно буковий. Класний. Ух, привіт, друже. Ну, ми цього року значно швидше зустрілися. Отак легенько сидів зверху. Набагато швидше. Сьогодні у нас 26 червня, а ми вже його знайшли у буках. Це сьогодні вже третій. Ну, непоганий результат. Круто. Враховуючи на те, що вони в цій місцевості десь починають рости іменно в цих буках, десь у липні, середина липня, отак, під серпень вже. Ну, цього року все на місяць швидше. Ну, красунчик, красунчик. Ах, файний. Йдемо шукати ще. Може, ще десь один закотився десь. Наступними грибами нам попадають глядачі ще невеличке коло голубінок. Ось такі гарні розові, молодесенькі. Тут хтось копнув одну, потолочив.
Ну, такі 4. Краса. Ну, збоку замітив ще одна. Ось. Зараз глянемо. Чи чистонькі. Беремо, йдемо далі. Корзині ось таку. Цей гриб вже прикрасив нам корзину файно. Ну, білячки нині хоч не густо їх, але красавчики, красончики попадають. Йдемо далі. Ось така там ось сімейка нам зазирає. Прямо за папоротю. Ось які три чудові грибочка. Опана. Зараз подивимося до них. О, хто вони всі такі, погляньте. Червиві до нічого. Один, другий, третій. Як три разом стояли, так три разом тут всі й лишили. За ними ще теж сироїжки, теж червива. Ну, немає. Йдемо далі. Не наше, значить. І знову такий грибок попадає нам. Ось козарич. Зразу дивлюся в шапку. І опять, як бачите, ніякий. Попадає вже нам декілька штук. І всі в хлам. Ось там по курсу прямо ще один. Ось, бачите? Покажу. Там такий великий, навіть не хочу до нього нагинатися. Бо якщо такі молоді, в хлам червиві, то до такого взагалі смислу немає. Йдемо краще шукати далі щось, якусь сироїжку, може якийсь білячок. Знову у нас грибочки, глядачі. Цього разу не білі, а попало нам невеличке коло молодих лисичок. Такі молоденькі, дрібонькі. Ось, бачите, попало їх тут таке добряче коло. Зараз ми які більші заберемо і йдемо з вами далі. Клас. Знову бачу тому шапку, але не впевнений, чи то білий. Може бути і козар, до нам попадають ось знову білі. І тут вони лізуть. Ну, вони зараз дня на день. Ні, глядачі. То не білий, то два. Два козарича. От такі. Ну, менший може і чистий, більший не знаю. Зараз зиркнемо до них. От. Йдемо далі. Чесно, вже немає охоти до них йти. Але все одно нічого такого не попадає. Вже вирішив йти дивитися, може вдруг. Уже скільки їх підняв. Всі червиві і червиві. По-моєму, одну шапку і двох малих взяв. Ну, дивимося до цих, може вдруг вже будуть чисті.
Почистив. Нічого нема з того. Червачі. Попадаються де-не-де. І такі червиві, що ужас. Коза страшна червиві. Йдемо далі. Попри саму дорогу нам попадає ціле коло гарних голубінок крапавок. Ось. Дивіться, які красуні. Одна така, друга. Ох, це грибочки. Так, там збоку ще один грибок, не знаю, що це. Походу моховик. Ось такий. Але червивий. І тут ще така одна. І ця така покусана. Але ніжка тверда, зараз подивимося, може добре. Ось таких 4 гриба, краса. Ну що, глядачі, і підійшов наш сьогоднішній похід до фіналу. Середа 26 червня 2024 року. У нас вийшов ось такий грибний збір. Знайшли ми з вами декілька кулаків чудових молодих лисичок, декілька сироїжок взяв. Ну, по-моєму, 5 або 6 гарних таких білих грибочка. Попадали нам козарі, калічки, бабки, якщо їх по-іншому називають. Ну, червиві дуже. Попадало їх багато в цьому лісі по буках. От. Ну, але дуже червиві. Повикидав їх хмару. Ну, багато я не був в цьому лісі. Перейшов ось тако краєм попід верх. Щоб піти краще його прочесати, треба вибирати день. І ми, мабуть, наступну грибалку таке і зробимо. Підемо сюди на... Ну як на цілий день, маю на увазі, суто потратимо час на цей ліс, бо я купа часу потратив на інші місця. Поки ходив, обзирав, тут вже у нас майже обід, на годиннику 11:30. Ось сонце вже припікає високо, в лісі душно, неможливо вже знаходитися. Отже, йдемо додому. А там якось при нагоді, як буде шанс і можливість, ми сюди підскочимо і ще добряче все передивимося. От. Бо грибочки тут лише починаються. От, їм ще і так зашвидко. Але вони вже тут будуть проскакувати гарантовано. Час від часу треба буде навідуватися. Ну і звісно, за ті ліси не можна забувати, бо по тих лісах ще грибів таких толкових теж не було. Вони ще там теж можуть кинутися. Ну, в загальному не знаю, як вам, але мені сьогодні наша така грибна розвідочка сподобалася. Радий вдвойні, що повернув у Бучину. Зразу не хотів, чесно не хотів, бо були сумніви. І то конкретні, що тут можна щось знайти.
От, але, як бачите, ми знайшли з вами тутечки три білих гриба. Ось, це вказує на те, що вже варто ходити і по бучанах дивитися. Ну, як буде охота і настрій, не буде сильної жари, і все буде добре, то наступна рибалка повторить, ми підемо суто по цих букових лісах, і тут і багато. Ну і таке то. На цьому ми будемо, глядачі, закінчувати. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Все. Я вже йду лісом додому, вставати я ніде не буду. Нам ще йти півгодини добрих додому, може і більше, по лісу. Але зараз дорогою вже ніде повертати не хочу, буде цих грибів. Все, йдемо додому. Па-па.